Нам з волонтерами вдалося добратися до наших захисників, які перебувають на Бахмутському, одному із найгарячіших напрямків Сходу. Там ми зустрілися із десятою окремо гірсько-штурмовою бригадою «Едельвейс», яка впродовж майже десяти місяців мужньо стоїть на Бахмутському напрямку. І під час нашого перебування звуки вибухів ні на мить не вщухали. Волонтерам під такий музичний супровід вдалося передати нашим військовим бушлати, одяг, фрукти та супутникову антенну. Захисники запросили нас на смачний обід та показали, в яких умовах живуть.
Проживаємо. Тут у нас знаходиться кухня. Тут ми снідаємо, обідаємо, вечеряємо. Тут пічка, тут де ми розпалюємо. Хлопці робили своїми руками, додавали, доробляли. Тут у нас одне спальне місце. Ну, умови якби то трошки не цей, але для нас, як можна сказати, головне, що в теплі і є де спати. Ось так і живемо.
Яка насправді ситуація на Бахмутському напрямку, який настрій у бійців, розповів військовослужбовець десятої бригади «Едельвейс», колишній очільник області Степан Барна.
Вони сформували потужне угрупування, більше ста двадцяти тисяч військ на Бахмутському напрямку і намагаються проламати нашу оборону. Ну, дякувати Богу, якраз, е, дякувати Богу, погоді і завзяттю піхоти, е, оборона тримається, і ми не даємо можливості їм просунутися вглиб нашої території.
На момент нашого перебування боротьбу на Бахмутському напрямку ускладнювала негода, падав дощ, утворювалось болото.
Тільки мороз, ми отримуємо наступальні дії. Зазвичай це вже досвідом перевірено. Починається наступ. Спочатку це обстріли артилерією, авіацією, танками, мінометами, а потім починає рухатися піхота.
Степан Барна розповідає, Бахмут – одне з найважливіших міст на Донбасі. Саме тут зараз зосереджені головні зусилля російської армії, яка вже багато місяців кидає величезні сили задля взяття міста. Бахмут – стратегічне місто, від нього йде дорога на Часів Яр, який був і є полігоном Збройних сил України. З Бахмута ж йдуть дороги на Слов'янськ і Костянтинівку. Попри всі атаки на позиції українських оборонців, які йдуть з двадцять четвертого лютого, українська армія мужньо відстоює свої позиції.
Ми воюємо з професійною армією, і це не можна недооцінювати. Професійною, жорстокою е- і величезною.
В нашому напрямку в основному це професійні військові з'єднання, це Збройні сили Російської Федерації, це Че Ве Ка «Вагнер», стикаємося з кадирівцями. Тобто на цьому напрямку якраз елітня, елітна складова військ окупанта.
І хоч ситуація під Бахмутом вкрай важка, є велика перевага у кількості людей та бойової техніки, наші воїни мужньо та незламно стоять на захисті.
Кожен скаже, що хоче додому, кожен скаже, що хоче до родин, але всі налаштовані захищати українську землю і вгризатися в кожен сантиметр української землі для того, щоб не допустити окупанта.